Вітаю, шановні глядачі. Отже, продовжуємо фестиваль з тайського боксу. Шехайтлі Жасмін та Сахацький Єгор. Поєдинок, серйозний бій чотирирочних річних діток. Це буде цікаво. Вони маленькі, це їх перший досвід. Сахацький нападає на Жасмін, б'є її руками. Непогано, хаотична техніка. Дуже-дуже добре. Видно, хайкік пробив. Видно, що Жасмін більше спец по клінчам, а тайські клінчі — це дуже небезпечна тема. Жасмін все старається взяти його в клінч. Сахацький відбивається як може. Потужний удар від Жасмінки. Сахацький трохи втрачає рівновагу. Рефері відводить небезпечну Жасмін в сторону. Сахацькому дає зрозуміти, що треба тримати руки у захисті. Отже, продовжуємо. Дуже цікавий бій. Чотирирічні тигренята. Клінч від Жасмін. Потужний удар прямий Сахацькому прямо в блестящий шолом. Сахацький маше небезпечними руками. Зліва, справа. Жасмін намагається відбиватися ногами. Потужні удари Сахацькому прямо в шолом. Теряє рівновагу знову. Жасмін не дає себе пробити. Падіння, падіння, втомились наші тигренята. Продовжується бій. Публіка підтримує. Дуже цікаво та весело. Молодці. Дуже гарний бій, як для розігріву, дуже непогано. Перший досвід. Отже, зараз дивимось повтор. Дуже було прикольно. Отже, зараз буде переможець. Вирішенням суддів одностайно це нічия. Молодці, молодці. Це наше майбутнє. Дуже добре. Отже, нагородження. Сахацький отримує диплом та медаль. І після нього одразу ж Жасмінка. Але Жасмінка вже побігла десь святкувати, видно. Мама побігла її шукати. Чекаємо на неї.
Сахацький дуже впевнений в собі, отримав нагороду, великий молодець. Жасмінка, її принесли до нагородження. Вона не зовсім розуміє, що відбувається, але видно, що дуже-дуже рада. Тренери допомагають, віддають їй диплом, перший її диплом офіційний від двох шиханів. Молодець, молодці, дітки, молодці. Отже, перший бій другої частини. Ходот Інна та Ковтонюк Катерина зійдуться у поєдинку. Почали. Так, Ходот дуже впевнено починає. Катерина відбувається, обмін лоу-кіками. Ой, потужний удар від Катерини. Знову отримує Ходот прямо в шолом. Знову удар від Катерини. Дуже-дуже смертоносний правий потужний удар у неї. У Ходот якісь проблеми, але може продовжувати бій. Отже, дуже-дуже цікаво. Лоу-кік від Катерини. Зловила падіння. Це фол, друзі, це фол, тому що в К1 таких правил немає. Катерині буде попередження. Вона зрозуміла, рефері їй пояснює, що так робити не можна. І продовжуємо бій. Погнали. Ну, було гарно. Погодитись треба всім. Так, обмін. Незрозуміла техніка від Інни. Потужний удар знову від Катерини. Знову пропускає Інна і знову. Що ж відбувається, друзі? Видно, що певним чином Інна не була готова. Все. Вона підняла руку, це здача. Здача поєдинку. Ми зараз подивимось повтор. Ну, я думаю, що там нічого не буде. Другий раунд. Ходот проти Ковтонюк. Перший раунд був за Катериною. Був дуже жорсткий, дуже жорсткий, я вам скажу. Але не зрозуміло, чому Інна так хаотично руками наносить удари. Зовсім не зрозуміла техніка. Ковтонюк Катерина також видно, що вже Втрачає дихання, але ще стоїть і наносить потужні лоу-кіки. Обмін ударами. Непоганий, непоганий боковий удар від Ковтонюк. Інна намагається щось робити, але дуже-дуже багато пропусків. Я навіть підозрюю, що повтору другого раунду не буде. Ну, тому що, друзі, тут і так все зрозуміло. Рефері вже підказує, що давайте, давайте, час іде. Але щось дівчатка сьогодні не в настрої. А Катерина явно впевненіше себе відчуває і займає центр октагону. Чітко пробиває в шолом Іні. Все, все. Так, видно, що повтору не буде. Рефері показує, що тут все ясно. Отже, дивимось. Одностайно перемогу отримує Ковтонюк Катерина. Вітаємо. Ну, все і так зрозуміло було. Нагородження Катерини дипломом і медаллю. Велика молодець. Вручає диплом Андрій Гончар, найвищий шихран в Україні. І Інна також від шихранів отримує диплом. Ну, жінки молодці, дівчата дуже, дуже молодці, великі. Підписуйтесь на наш канал і далі буде.